Переобладнаний для військових потреб пікап сьогодні вирушить на схід країни. Придбали та вдосконалили автівку черкаські автомайданівці, а небайдужі жителі міста зібрали необхідні продукти. Перед дорогою цей вантаж освятили. Детальніше у сюжеті Ірини Васюри.
Це авто врятує не одне людське життя, переконаний представник батальйону «Азов». Олег на декілька днів приїхав у Черкаси, щоб забрати пікап та доставити його на передову. Підтримку із тилу, каже, відчувають постійно.
Вот непосредственно наш батальон вот, поддержку народа очень хорошо ощущает, поэтому не голодаем и э, не с голоду умираем. А на сегодняшний день уже, конечно, нужны такие вещи, которые э, будут жизни спасать. Это вот э, именно высокотехнологические какие-то, да, тепловизоры, там, коллиматорные прицелы. Ну, то есть то, что непосредственно необходимо в бою. Там.
Придбали та переобладнали автівку черкаські автомайданівці, а небайдужі черкащани навантажили її продуктами та медикаментами. Вода, консерви, крупи, печиво – допомагали хто чим міг.
Побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас.
А це вже подаровану автівку та машини, що її супроводжуватимуть на схід, освячують перед дорогою. Для батальйону священики передають молитовники та обіцяють молитися за якнайшвидше повернення бійців живими додому.
Що без волі Божої жодна людина не проливає свою кров і не залишається в тому числі цілою і неушкодженою. І тому нам всім, і особливо вам, потрібно молитися, особливо перед тими моментами, коли ви відчуваєте небезпеку. Тому що Господь дивиться на наші серця.
Допомогти військовим може кожен, аби було бажання, кажуть активісти. Вони переконані, наша перемога у єдності народу.
Просто надо, надо это делать, чтобы каждый так э, гражданин нашего, нашей страны относился к побратимам своим, то б нам бы всем гораздо проще жилось и не допустили бы то, что сейчас творится в стране.
Громадські активісти вірять, автівка обов'язково стане в нагоді нашим бійцям у зоні АТО.